Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його, Господа Ісуса Христа, з проханням, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Може, п'ятдесят тих праведних не матимеш, не матиме п'яти, чи ти знищиш ціле місто через п'ятьох? І промовив Господь: не знищу, коли там знайду сорок і п'ять. І промовив до нього він ще та й сказав: може, сорок там знайдеться? А Господь відповів: не зроблю і ради сорока. І сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу, може, тридцять там знайдеться. А Господь відповів: не зроблю, коли й тридцять знайду там. І сказав Авраам: оце я осмілився бути говорити до Господа мого, може, двадцять там знайдеться. А Господь відказав: не зроблю і ради двадцяти. І сказав Авраам: хай не гнівається на це, е, це мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч десять там знайдеться. А Господь відказав: не знищу ради десятьох. І пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама, а Авраам вернувся до свого місця.